Отже, друзі, у нас прийшов час очистити кавомашину від масел. Зробимо це. Запускаємо програму очистки, і нам кавомашина підказує, що це займає біля 20 хвилин, і нам потрібно використовувати фірмові засоби. І я вам точно рекомендую використовувати фірмові засоби, тому що вони мають три діючі речовини, три в одному. Бачите, три різних кольори. І вони безпечні для кольорового покриття кавомашини. Тобто ви її не пошкодите. Запускаємо. Кавомашина нам пропонує вилити усю воду і усі відходи. Бачите, у нас є. Зараз це зробимо. Після того, як ми спорожнили усі контейнери для відходів, ми запускаємо програму, і наступний крок, вона сама себе промиває. Ось ви бачите. І вона нам підказує усе, що нам потрібно. Є ось індикаторна лінія, ось ці пікселі нам показують час до завершення програми. Кавомашина сама себе промиває, підготовлює для очистки. Нагадаю, нам треба використовувати ось ці таблетки. Ось вони, 6 штук. І зараз кавомашина показує нам, що нам треба одну таблетку. Ось як вона виглядає. Нам треба закинути ось сюди, де лоток для меленої кави. Закинули і нажимаємо далі. Все, кавомашина продовжує мити. І ви бачите, йде мильний раствор. І чекаємо 20 хвилин. Вона крутить, перекручує. І ось вона пише: удаліть залишки води. Ось усю воду вона злила у нас у піддон. От ми вилили усю воду. Все, очистка завершена. Як ви бачите, дуже швидко, 20 хвилин пройшли дуже швидко, навіть не зрозуміли. Все, кавомашина зараз нагріється і буде готова до подальшої експлуатації. Отже, поїхали далі.